Надав, син Єровоама, став царем над Ізраїлем на другому році царювання Аси, царя Юдейського, і царював 2 роки над Ізраїлем. Він чинив таке, що Господові було не до вподоби, і ходив дорогою батька свого Єровоама, і в його гріхах, якими той увів у гріх Ізраїля. Та Вааса, син Ахії, з дому Іссахара, вчинив проти нього змову і вбив його у Гіббетоні, філістимлянському місті, коли Надав і весь Ізраїль облягли Гіббетон. Вааса вбив його на третій рік царювання Аси, царя Юдейського, і став царем на його місці. Як тільки ж став царем, вибив увесь дім Єровоама, не зоставив ні душі з роду Єровоама до цілковитої заглади, за словом, що Господь сказав через слугу свого Ахію з Шило. Вибив за гріхи, яких Єровоам допустився і якими ввів у гріх Ізраїля, та за обурення, до якого довів Господа, Бога Ізраїля. Решта дій Надава і все, що він чинив, записане у літописній книзі царів ізраїльських. А була ж війна між Асою та Ваасою, царем ізраїльським, поки віку їхнього.